Cześć dzieciaki!
Привіт, діти!
Dziś poznacie kilka prostych zasad, które pomogą wam czuć się bezpiecznie i pewnie.
Сьогодні ви дізнаєтеся кілька простих правил, які допоможуть вам почуватися безпечно та впевнено.
Żeby łatwiej było te zasady zapamiętać, nazwaliśmy je gadki.
Щоб ці правила було легше запам'ятати, ми назвали їх теревені. Кожна літера означає важливе правило.
Każda literka to jedna ważna zasada.
Я розповім вам про них на прогулянці.
Opowiem wam o nich na spacerze. Gotowi?
Готові?
No to ruszamy!
Ходімо.
Zasada G.
Правило Т.
Gdy mówisz nie, to znaczy nie.
Твердо кажи «ні», бо ні завжди ні. Сідай, я підвезу тебе додому.
Wskakuj do środka, podrzucę cię do domu.
Moja mama zawsze mówi, że nie mogę się oddalać bez jej wiedzy.
Моя мама не дозволяє мені нікуди йти без її відома. Але я добра подруга твоєї мами.
No ale jestem dobrą koleżanką twojej mamy, no wskakuj.
Ходімо, сідай.
Nie, nie wsiądę.
Ні, я не сяду. Ти зробила правильно.
Dobrze zrobiłaś.
No właśnie.
Саме так, коли ти кажеш «ні», це означає «ні».
Gdy mówisz nie, to znaczy nie.
Якщо хтось заохочує вас кудись піти або щось зробити, а ваших батьків немає поруч, і ви не можете попросити дозволу, скажіть «ні».
Jeśli ktoś zachęca was, żebyście gdzieś poszli albo coś zrobili, a nie ma przy was rodziców i nie możecie ich zapytać o zgodę, mówcie nie. Macie do tego prawo i każdy powinien to uszanować.
Ви маєте право це зробити, і всі повинні це поважати.
Zasada A.
Правило Р. Рятуйся і клич на допомогу, коли її потребуєш.
Alarmuj, gdy potrzebujesz pomocy. Hej, chłopcy!
Агов, хлопці, мій песик загубився.
Zginął mi pies. Taki mały, brązowy.
Він маленький, коричневий.
Pomożecie mi go poszukać?
Можете допомогти мені його знайти?
Oj, no chodźcie, no co wam szkodzi?
Ходімо, що таке? Ви ж можете мені допомогти.
Możecie mi pomóc, no.
Песик загубився.
Piesek się zgubił.
Де він може бути?
Gdzie on może być, no?
Ходімо зі мною.
No chodźcie ze mną!
Mamo!
Мамо! Молодці, хлопці.
Brawo, chłopcy. Dobrze, że mnie zawołaliście.
Добре, що ви мене покликали.
No tak, alarmuj, gdy potrzebujesz pomocy.
Так, звісно. Піднімай тривогу, якщо тобі потрібна допомога.
Kiedy czujecie, że jakaś sytuacja jest dziwna albo niebezpieczna, może być wam potrzebna pomoc.
Коли ви відчуваєте, що ситуація дивна або небезпечна, вам може знадобитися допомога.
Dorośli, którzy są w pobliżu, nie zawsze zauważą, że dzieje się coś złego.
Дорослі поруч не завжди помічають, що щось не так.
Czasem trzeba zawołać, żeby przyszedł ktoś z pomocą.
Іноді потрібно покликати на допомогу. Найкраще покликати конкретну людину поруч.
Najlepiej jest zawołać konkretną osobę, która jest w pobliżu.
Маму, тата, дідуся, сусіда, перехожого.
Mamę, tatę, dziadka, sąsiadkę, przechodnia. A jeśli nie wiecie, kogo zawołać, po prostu krzyczcie: ratunku, pomocy!
А якщо ви не знаєте, кого покликати, просто крикніть «Допоможіть!» або «Рятуйте!», щоб хтось помітив і відреагував.
Tak, by ktoś zwrócił uwagę i zareagował. Pamiętajcie, dzieci, alarmujcie, gdy potrzebujecie pomocy.
Пам'ятайте, діти, підніміть тривогу, якщо вам потрібна допомога.
Правило В.
Zasada D. Dobrze zrobisz, mówiąc o tajemnicach, które cię niepokoją.
Важливо розповідати про таємниці, які тебе непокоять. Ми дивилися страшний фільм у Сергія.
Oglądaliśmy u Bartka straszny film. Się cały czas go boję.
Я досі боюся.
Mam nikomu o tym nie mówić.
Я не повинен нікому про це розповідати.
Lepiej powiedz o tym mamie.
Краще розкажи про це своїй мамі.
Tak, masz rację.
Так, ти маєш рацію.
Tak, powinna powiedzieć rodzicom.
Так, вона повинна розповісти своїм батькам. Добре, що ти мені сказала.
Tak, dobrze zrobisz, mówiąc o sytuacjach, które cię niepokoją.
Так, ти робиш правильно, коли розповідаєш про ситуації, які тебе турбують.
Są różne sekrety i tajemnice, dobre i złe.
Є різні таємниці – хороші та погані. Хороша таємниця – це коли ви хочете зробити комусь сюрприз і не кажете йому або їй, який подарунок він або вона отримає на день народження.
Dobre na przykład wtedy, kiedy chcecie komuś zrobić niespodziankę i nie mówicie mu, jaki prezent dostanie na urodziny. Zły sekret jest wtedy, gdy ktoś chce, żebyście nie mówili o czymś rodzicom albo innym bliskim dorosłym.
Погана таємниця – це коли хтось хоче, щоб ви щось приховали від батьків чи інших близьких дорослих.
Może od niego boleć głowa albo brzuch.
Це може викликати у вас головний біль або біль у животі.
Możecie czuć niepokój.
Ви можете відчувати тривогу.
W takiej sytuacji trzeba jak najszybciej opowiedzieć dorosłemu, któremu ufacie.
Вам слід якомога швидше розповісти про таку ситуацію дорослому, якому ви довіряєте.
Pamiętajcie, dzieci, dobrze zrobicie, mówiąc o tajemnicach, które was niepokoją.
Пам'ятайте, діти, ви робите правильно, розповідаючи про таємниці, які вас турбують.
Zasada K.
Правило Н. Не забувай, твоє тіло належить лише тобі.
Koniecznie pamiętaj, że twoje ciało należy do ciebie.
Залиш мене в спокої.
Zostaw mnie. Nie chcę, żebyś mnie przytulała.
Я не хочу, щоб ти мене обіймала. Відійди вбік.
Odsuń się.
Не забувай, що твоє тіло належить тільки тобі, і тільки ти можеш вирішувати, що з ним робити.
Koniecznie pamiętaj, że twoje ciało należy tylko do ciebie i tylko ty o nim decydujesz. Kiedy ktoś próbuje cię przytulić, pogłaskać, pocałować, a tobie się to nie podoba, nie musisz się na to godzić.
Коли хтось намагається тебе обійняти, погладити чи поцілувати, і тобі це не подобається, ти не зобов'язаний, зобов'язана погоджуватися на це.
Możesz powiedzieć nie.
Ти можеш сказати «ні».
Zasada Intymne części ciała są szczególnie chronione.
Правило І. Інтимні частини тіла особливо захищені.
Intymne części ciała to te zakryte kostiumem kąpielowym.
Інтимні частини тіла – це ті, що закриті купальниками. Ми також закриваємо їх трусиками та футболками.
Zakrywamy je też majtkami, koszulkami. Te części ciała są prywatne.
Ці частини тіла є приватними, тобто ніхто, крім тебе, не має права бачити чи торкатися їх без твоєї згоди.
To znaczy, że nikt oprócz was nie ma prawa ich oglądać ani dotykać bez waszej zgody.
Може статися так, що лікарю потрібно буде оглянути твої інтимні частини тіла, але він чи вона завжди повинен, повинна робити це в присутності твоїх батьків, попередити тебе та пояснити, чому він або вона це робить.
Może się zdarzyć, że intymne części ciała będzie musiał zobaczyć lekarz, ale zawsze powinien to robić w towarzystwie rodziców, uprzedzić was i wytłumaczyć, po co to robi. Intymne części ciała są szczególnie chronione.
Інтимні частини тіла особливо захищені.
Сьогодні ми познайомилися з правилами Теревені. Т. Твердо кажи ні, бо ні завжди ні. Р. Рятуйся і клич на допомогу, коли її потребуєш. В. Важливо розповідати про таємниці, які тебе непокоять.
Cię niepokoją. K.
Не. Не забувай, твоє тіло належить лише тобі.
Do ciebie. I.
І. Інтимні частини тіла особливо захищені.
Szczególnie chronione. Gadki.
Теревені. Добре їх запам'ятайте.
Hał,
Аф, аф.